Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Священнику Олексію, а де сповідаються священники?
Так. Покаяння за вчинене погане слово чи діло якесь ми маємо нести перед Богом. Але так само, як і люди, так само і церковнослужителі, священики, вони сповідаються. Вони мають свого духівника. Нас, наприклад, є в благочинні духівник, в якого всі священики благочиння сповідуються. Часом є важко на серці, часом є, би сказати так, що трошечки треба підтримки духівника. Звичайно, що я напряму звертаюся до Бога, Бог чує. А коли хочу чути Божий голос, відкриваю Слово Боже, і я чую Божий голос, але часом людині потрібна людина для підтримки. Казав Павло, посилаю до вас Тихика, щоб він вас підтримав, підбадьорив. Так само священики сповідаються в духівника, в священика, де те, що лежить на серці, чи те, що тяготить на серці, вони виказують, і стає легше. Люди йдуть собі, хтось до психолога, хтось ще куди, ну священики, так само, як і всі люди, сповідаються у священика. У нас є старший священик, духівник, в нього і я сповідаюся, і мої співбрати священики. Так що миру, час посту, каймося і з Богом.